Набір дидактичних карток на магнітній основі професії розроблений для використання в початковій школі. До складу набору входять шістдесят різних елементів карток на магнітній основі для складання з трьох частин цілої картинки із зображенням представників різних професій. Елементи карток розділені відповідно до трьох частин тіла людини. Картки із зображеннями голови людини жіночої та чоловічої статі – двадцять штук. Картки із зображеннями тулуба людини з верхніми кінцівками жіночої та чоловічої статі – двадцять штук. Картки із зображенням нижніх кінцівок жіночої та чоловічої статі – десять штук. З правильно підібраних трьох елементів магнітних карток складається картинка із зображенням представника або представниці певної професії. Всього з усіх елементів магнітних карток складається двадцять цілих картинок із зображеннями десяти професій з представниками чоловічої статі, поліцейський, пожежний рятувальник, лікар, будівельник, військовослужбовець, пілот, космонавт, водолаз-рятувальник, моряк, кухар і десяти професій з представницями жіночої статі – поліцейська, пожежна рятувальниця, лікарка, будівельниця, військовослужбовиця, пілотеса, космонавтка, водолазна рятувальниця, морячка, кухарка. Використання набору надасть можливість сформувати уявлення молодших школярів про професії та якості особистості, які необхідні для опанування певної професії, допоможе розвинути вміння дітей розрізняти представників різних професій за спеціальним одягом, а також називати назви професій, як у чоловічому, так і у жіночому родах. Розширить уявлення дітей про важливість спеціального одягу для захисту людини певної професії від шкідливих впливів зовнішнього середовища та забезпечення необхідних для роботи характеристик – зручність, гігієнічність, легкість, антистатичність, водонепроникність тощо. Для ефективного використання набору професії під час освітнього процесу в початковій школі розроблено орієнтовний перелік завдань, які можна виконувати на уроках з української мови, математики, інтегрованого курсу «Я досліджую світ» або в позаурочний час. Наприклад, завдання «Утвори пари». Розклавши елементи карток в довільній формі на столі зображеннями догори, дитина має уважно розглянути всі види елементів карток, обрати з них ті елементи, з яких складе дві картинки, що утворюють пару за характерними ознаками. Коли картинки будуть складені, дитина має назвати професії, зображені на картинках цієї пари. У залежності від того, на якому уроці використовується набір, та від Поставленої мети вчитель може дати дитині додаткові завдання. Наприклад, якщо це урок математики, то додатково дитина може полічити кількість карток, використаних для складання двох картинок, утворити з елементів карток групи за характерними ознаками та визначити кількість елементів в кожній групі. Підбираючи додаткові завдання для дитини, вчитель має орієнтуватись на рівень освіченості та навченості дитини. Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.